Первих чи навчиш, чи не навчишся, ну, по крайній мірі піти, курити і наркоту потребляти. Не вкуримо випадку. Я на тобі не вдруг, а курював, дазиво, носив, це все на друге. Ви бросили? Так. Вже 34 роки. Тобто ваш пример это це вот здоровий образ життя. Все, я все Не знаю, в мене два сина, вже взросліх. Я з ними могла боротися, як то на правильний путь наставляти. А внук. Один і той мене не слухає, ті ще малі. А от старший такий, що от комп'ютера не встає, а що з ними робити? Немає, боротьби не треба, тільки так. Я викинути отой комп'ютер, то та, так Ну, так. А що тільки добром, любов'ю. Ну, Вони зараз дивляться, цю всю гадость по телевізору, по комп'ютеру. Оці драки, війни, убийства це очень много. Багато... влияя на психику, на детскую, на молодежную. Доброта, щедрость, любовь. Мальчика нужно научить ухаживать за девочками. А девочек? А девочек уважать мальчиков и помогать. Тоже обоюдно. Люди должны вообще друг друга уважать и ценить такими, какими они есть. Независимо на их достоинства и недостатки. Ну, трудиться надо, работать. І все і все буде. Фу, я вам навіть не скажу. Не знаю, чесно. Слово, не треба знімати, все до я, Ну, Звісно, що уваження до старших повинна однозначно бути. Щоб вони вітались, допомагали старшим, уступали в містах, навчати їх всього найкращого. Щоб ребенок не дався в школі, що повинні робити родитель? Вчити. Вчити, щоб не двався. Поводить себе нормально в школі, не бігав, не стрибав. ну як, По мері можливості, як має бути в себе, як обичний дитина. А в такому випадку батьки можуть дозволити з кимось подратися? Або дома вот, подіпошити? Крім що, як обично, сім'я вдруг друга погіркать, буває таке усик, ну, рукопокласти ніколи, не можна такого діти, щоб дитина не бачила цього. Якщо дитина буде бачити, це, так само... Могу я в жизни. Чого? Зразу говорю. убрать усі банки, що тут є. Смотрите, тут кілометр вулиці, одні банки. Детского учреждения никакого. Пьяницы, П'яниці, банки, все. больше більше нічого. А в сім'ї що делать? Вот вам буде сім'я.